Алло, це головний агроном?
Добрий день. Так.
А можна замовити три тюка торфу?
Прийняли замовлення.
Алло? Не три торфа, а два і дві бухти стрічки Венгвей. Три кілометри.
Ага, два. Так, прийняв.
Хочу дозамовити два ящика касети дев'яносто шостої і торфу все-таки я передумала. Давайте три, бо не вистачить.
М, Два, дві касети і все-таки три торф. Добре, зробимо. І дві касети.
Добрий день.
Добрий день.
Моє замовлення готове?
Так, звичайно, будь ласка, можемо завантажувати.
О, я ще дещо забула.
Ви ще хочете щось змінити в замовленні?
Ні, я хотіла вам подякувати, побажати гарного дня і сказати, що головний агроном, як завжди, найкращий.